Минає двадцять п'ять років, відколи в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на навколоземній орбіті з'явився телескоп Хаббл, що стало великим кроком уперед у вивченні космосу. З його допомогою знайдено докази існування темної енергії, що стало внеском у дослідження, яке згодом отримало Нобелівську премію.
Telescope has exceeded all of our expectations scientifically, the way it's impacted the culture uh, over the years, at least outside of the manned uh, space program.
Телескоп перевищив усі наші очікування науково. Це величезний успіх, ймовірно, найбільший успіх НАСА за багато років. Цей проект – результат співпраці між американським та європейським космічними агентствами. Унікальна орбітальна обсерваторія дістала зображення десятків тисяч небесних об'єктів – зірок, туманностей, галактик і планет.